Привіт, любі п'ятикласники! За розкладом урок української мови і з вами я, пані Юлія.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Тема сьогоднішнього уроку – словосполучення, відмінність словосполучення від слова й речення, головне та залежне слово. Поруч із нами сьогодні на уроці будуть наші улюбленці – коти, кішки та кошенята. Разом із ними ми розпочнемо мандрівку у світ синтаксису. Пригадаймо, який розділ науки про мову називаємо синтаксисом? Що він вивчає? Синтаксис – це розділ мовознавства, що вивчає словосполучення і речення. І поруч із синтаксисом завжди є пунктуація. Пунктуація – розділ мовознавства, що вивчає розділові знаки. Як же визначити, чи два слова є в нас словосполученням чи ні? Скористаємося алгоритмом, який пропонують автори підручника «Українська мова» брати Заболотні. Дивимося, чи є два слова, що належать до самостійних частин мови? Так? Від одного слова до іншого можна поставити питання? Так? Отже, це словосполучення. Якщо ж ні, то це не словосполучення. Або ж, якщо два слова не є самостійними частинами мови, то це теж не словосполучення. З'ясуймо, що ж таке словосполучення. Словосполучення – це поєднання щонайменше двох повнозначних частин мови, двох повнозначних самостійних слів, одне з яких головне, інше залежне. Головне – це слово, від якого ми ставимо питання. І ми його позначаємо ось так.
Залежне – це слово, до якого ми ставимо питання. Це слово, що відповідає на питання. Наприклад, сонячний день. День який? Сонячний. День – це головне слово, сонячний – це залежне слово. Нумо практикувати. Ви бачите розкішного кота, який читає книгу. Спробуємо за цим зображенням визначити словосполучення та з'ясувати, яке ж слово є головним, а яке залежним. Кіт. Головне слово. Кіт який? Пухнастий. Гортати. Головне слово. Гортати що? Книгу. Книгу – це залежне слово. Визирнути. Головне слово. Визирнути куди? У вікно. Вікно – це залежне слово. Читати. Головне слово. Читати як? Швидко. Швидко – це залежне слово. І аналогічно наступні словосполучення. Схожий – головне слово. Схожий на кого? На кота. Це залежне слово. Пишатися – головне слово. Пишатися чим? Здобутками. Залежне слово. Замріяний – погляд. Головне слово. Погляд який? Замріяний. Це залежне слово. Слова в словосполученні пов'язані за змістом та граматично. За змістом ми можемо визначити головне та залежне слово. Наприклад, рудий кіт. Кіт – головне слово, кіт який – рудий. Це залежне слово. Слова в словосполученні також пов'язані граматично. За допомогою закінчень, скажімо, струнка кішка. Закінчення «а» у прикметнику і закінчення «а» в іменнику. З домашніми улюбленцями.
Ці два слова пов'язані за змістом, а також граматично. В цьому словосполученні слова пов'язані за допомогою закінчень іми в прикметнику, ями в іменнику та за допомогою прийменника з. Відпочивати на підвіконні. На прийменник. В цьому словосполученні слова пов'язані завдяки прийменнику, тобто граматично. Чим же відрізняються слова від словосполучення і від речення? На відміну від слова, словосполучення точніше називає предмет, ознаку, дію, явище. На відміну від речення, словосполучення не виражає завершену думку. Наприклад, слово кіт. Воно одне, так? Кіт. Але який кіт? На малюнку два коти. Словосполучення білий кіт. Це вже більш точніше, так? Кіт який білий? Ми вже знаємо ознаку, що цей кіт білий. Але їх двоє білих. Кіт який праворуч. Кіт праворуч. Саме про нього у нас словосполучення. Речення. Білі коти дивляться в різні сторони. Речення виражає відносно завершену думку. І речення, як ви помітили, складається з різних словосполучень. Наприклад, білі коти, різні сторони, дивляться в різні сторони. Словосполучення бувають поширеними та непоширеними. Непоширені словосполучення складаються лише з двох повнозначних слів – головного і залежного. Наприклад, пухнасті улюбленці, пити молоко, дивитися на кота. А ви скажете, дивитися на кота – це ж три слова. Так, але повнозначні, самостійні частини мови лише два слова – дивитися і кота. Поширене словосполучення складається з трьох і більше повнозначних слів. Одне й те саме слово в поширеному словосполученні може бути головним, тобто від нього ставимо питання, і може бути залежним, тобто до нього ставимо питання. Наприклад, двоє милих кошенят. Це складне словосполучення, тобто воно поширене. Це поширене словосполучення. І складається з двох словосполучень. Перше словосполучення – милих кошенят. Кошенят яких милих? Кошенят – головне слово, милих – залежне слово. Двоє кошенят – теж словосполучення, яке складається з двох повнозначних слів. Тварини з сірими очима – це поширене словосполучення. І воно складається з двох непоширених словосполучень. Сірими очима, очима якими сірими, і тварини з очима. Нумо практикувати. Вам потрібно визначити поширені й непоширені словосполучення. Спробуйте спочатку самостійно. Отже, білий пухнастик – це яке словосполучення? Правильно, непоширене. Кіт на гіллястому дереві – це яке словосполучення? Поширене. Адже складається з двох непоширених словосполучень. Гіллястому дереві, на гіллястому дереві і кіт на дереві. Синє небо за спиною. Яке це словосполучення? Так, поширене. І складається з двох непоширених словосполучень. Синє небо. Небо яке синє? Небо за спиною. Небо де за спиною? Замріяний погляд. Яке це словосполучення? Непоширене. Погляд який замріяний. Дивитися на пташку. Дивитися куди на пташку? Це не поширене словосполучення, адже лише два повнозначні слова. На – це прийменник. Триматися кігтями за гілку. Яке це словосполучення? Молодці, поширене. І складається з двох непоширених. Триматися кігтями і триматися за гілку.
Нумо конструювати. Подивіться уважно на зображення, на світлину, де є не лише коти, а і їхні друзі, а може вороги – собаки. Вам потрібно створити словосполучення поширені та непоширені. Зробіть це самостійно вдома і запишіть до зошита, розподіливши на дві колонки. В першій колонці запишіть поширені, а в другій колонці запишіть непоширені. Варто звернути увагу на те, що не всі поєднання двох слів є словосполученнями. Запам'ятайте, не є словосполученнями підмет із присудком. Адже таке поєднання – це вже речення. Наприклад, тварини бавляться. Так? Тварини бавляться на фото. Тварини, хто що? Підмет, бавляться, присудок. Це підмет і присудок. І це речення. Не є словосполученням поєднання іменника-займенника із прийменником. Загалом поєднання повнозначної частини мови із прийменником. Наприклад, біля кота. Біля – це прийменник. Тому не є словосполученням біля кота. Поблизу нього. Поблизу – це прийменник. Не є теж словосполученням таке поєднання слів. До словосполучень не належать однорідні члени речення. Наприклад, коти й собаки, великі та малі. Ці слова є однорідними членами речення. Ви пам'ятаєте, що у словосполученнях обов'язково має бути головне та залежне слово. А як же ми тут визначимо головне і залежне слово? Хто ж тут головний, коти чи собаки? Великі чи малі? Тому ми вважаємо, що однорідні члени речення не належать до словосполучень. Нумо практикувати. Ваше завдання – знайти серед поданих сполучень слів саме словосполучення, пам'ятаючи правила, які ми розглянули на попередньому слайді.
Отже, подивіться спочатку самостійно, подумайте, пригадайте, що не є словосполученнями підмет присудок, поєднання іменника чи займенника з прийменником та однорідні члени речення. І визначаємо. Бути щасливим – це буде словосполученням? Так, буде. Бути яким? Щасливим. Грати й відпочивати. Ні, це не є словосполученням, адже це однорідні члени речення. Близько години. Близько години не є словосполученням. І слово «близько» в даному випадку є прийменником і стоїть біля іменника години, при іменнику. Тому близько години не є словосполученням. Але стояти близько. Стояти де? Близько. В такому разі близько вже буде повнозначною частиною мови. Ми можемо поставити питання і можемо визначити, що це словосполучення. Досягти успіху. Досягти чого успіху буде словосполученням. Час настав. Хто що час? Що зробив? Настав. Підмет і присудок. Отже, це не є словосполученням. Любити рідних. Любити кого? Рідних. Словосполучення. Життя триває. Життя. Підмет триває присудок. Це речення, це не словосполучення. Брати участь. Брати що? Участь. Словосполучення. Активно й плідно. Не є словосполученням, адже це однорідні члени речення. Погляньмо ще раз уважно і назвімо словосполучення. Натхненний завданнями, надихатися сміхом, привітне сонце, спекти піцу, правильна відповідь, відпочивати вчасно. Вивчаючи словосполучення, ми також звертаємо увагу на синтаксичний розбір словосполучення. Схема синтаксичного розбору є в кожному підручнику з української мови для 5 класу. Я ж вам наводжу приклад схеми з підручника братів Заболотних. Перше, що ви повинні зробити – визначити головне і залежне слово. Ми вже з вами знаємо, як це робити, так?
Визначаємо, наприклад, прихилилась до шибки. Прихилилась головне слово. До чого? До шибки. Шибки – це залежне слово. Поставити питання від головного слова до залежного. Визначити, якими частинами мови виражено головне і залежне слово. Прихилилась дієслово, шибки – це іменник. Вказати, за допомогою чого здійснюється граматичний зв'язок між словами. За допомогою чого здійснюється зв'язок між словами в цьому словосполученні? В цьому словосполученні граматичний зв'язок здійснюється завдяки прийменнику «до», а також завдяки закінченню. Нумо конструювати. Утворіть за одну хвилину якомога більше словосполучень із поданих слів. Можна змінювати форми, тобто закінчення або, наприклад, вид дієслів. Ви бачите нашого гарненького кота рижого, так? І наведені слова. Кіт, у, загорнутий, білий, зелений, біля, рудий, кошик, ковдра, на, лапки, очі, не, вуса, вуха, під, дивитися, ворухнутися, уважно, веселий, лагідний, добрий, кадр, погляд, любов, до, щастя, бути. Вам потрібно зараз сконструювати якомога більше словосполучень із цими словами. Ви можете навіть погратися вдома. Хто більше за одну хвилину зможе скласти словосполучень? Ну от, наприклад, рудий кіт. Перше словосполучення. Загорнутий у ковдру. Друге словосполучення. Дивитися уважно. Третє словосполучення. Добрий погляд. Четверте словосполучення. Так. Лагідний погляд. Так, може бути так. Щастя бути котом. Ще одне словосполучення. Але щастя бути котом. Це вже буде речення. Ні, не підходить. Бути котом – це словосполучення.
Незабаром пролунає дзвінок, і ми з вами повинні встигнути підбити підсумки уроку. Отже, ми на уроці з'ясували, що синтаксис – це розділ мовознавства, що вивчає словосполучення і речення. Ми також визначили, що словосполучення – це поєднання двох і більше повнозначних слів, одне з яких є головним, інше – залежним. Від головного слова до залежного ми можемо поставити питання і схематично зображуємо ось так. Наприклад, веселий кіт. Кіт який веселий. От у нас над нашим екраном є руде кошеня. Кошеня, яке руде. Окрім того, ми визначили, що словосполучення бувають поширеними та непоширеними. Поширені можуть складатися з двох, з трьох та більше повнозначних слів. До словосполучень не належать. По-перше, підмет із присудком. І справедливо, адже це вже речення. По-друге, поєднання повнозначної частини мови з прийменником. Найчастіше це іменник з прийменником або займенник з прийменником, а також однорідні члени речення. І наостанок домашнє завдання. Запишіть якомога більше словосполучень, які б характеризували вашого домашнього улюбленця. Визначте в цих словосполученнях головне та залежне слово і намалюйте схемки. До нових зустрічей! Мур!